Європейська бізнес-асоціація звернулась до голів усіх профільних комітетів Верховної Ради України та першого віце-прем'єр-міністра України Юлії Свириденко з закликом врахувати інтереси українського бізнесу в контексті мобілізаційного законодавства.
Зокрема, не приймати законопроєкт номер десять чотири чотири дев'ять у чинній редакції без відповідних доопрацювань. Крім того, продумати можливість додаткового інструменту бронювання працівників та все ж звернути увагу на ситуацію, що склалась перед пунктами пропуску через державний кордон України.
За інформацією компаній-членів асоціації, наразі забронювати критично важливих фахівців чи експертів компанії особливо складно. При цьому економічний сектор держави має працювати на повну задля забезпечення потреб держави та армії.
Тож з метою формування балансу задля належного функціонування економіки в країні важливо додатково передбачити бронювання працівників, які не належать до критично важливих підприємств, але в той же час активно працюють та сплачують податки до бюджету України. Для розуміння цифр, за даними Центрального межрегіонального управління Де Пе Ес по роботі з великими платниками податків, тільки за листопад і тільки великий бізнес сплатив майже двадцять сім мільярдів гривень до держбюджету, що власне демонструє важливість бізнесу для військового фронту, завдяки сплаченим податкам якого Зе Ес У забезпечуються ресурсами.
В асоціації додають, попри те, що Україна отримує важливу допомогу від міжнародних партнерів, тільки фінанси не зможуть забезпечити усі потреби країни. Україні потрібен працюючий бізнес, потрібні нові інвестиції. Україні потрібна працююча економіка задля перемоги. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харків Новини.